Я тебе вітаю. Сьогодні знаєш, що хочу подивитися? Хочу подивитися тіньові сторони або тебе, або тієї ситуації, да, яка в тебе склалася. Зробимо зараз два варіанти і подивимося про тіньові сторони, тому що завжди в будь-якому конфлікті або завжди в будь-якій ситуації ми чогось не бачимо, да? І є певні моменти, які ми просто не хочемо приймати, тому що це стосується саме нас. От ми будемо дивитися зараз оті тіньові сторони, які стосуються саме тебе. Да? Що призвело до даної ситуації, да? Або там до даної проблеми, от, що заважає вийти. От давай подивимось тіньові сторони, твої тіньові сторони, які привели до цієї ситуації. Два варіанти. Два варіанти. Загадай, будь ласка, перший, другий. Можеш дивитися обидва, вони можуть доповнювати один одного. Можеш щось взяти звідси, там звідси. Тіньові сторони, твої тіньові сторони. Що призвело тебе до даної ситуації? Перший варіант. Ну, <laughs> слухай, <clears throat> я <clears throat> зараз, да, буду говорити отак, як є. От, е, давай тільки без образ, <laughs> бо ми ж розглядаємо тіньові сторони, правда? Інколи і варто почути про себе щось зі сторони, на себе подивитися іншими очима. Ну, е, перший варіант, перша карта. Ти не можеш організуватися. Ти хапаєшся за все підряд, ти е, не можеш вибрати щось одне, намагаєшся зробити безліч справ одночасно. І, по суті, ну, нічого не виходить. Воно, типу, як намагаєшся все, все встигнути, все зробити, все зліпити, але в цілому е, ну, нічого не виходить. І ти відчуваєш тут про почуття, тобто, ну, ти бісишся, да? І ти не можеш зорієнтуватися, не можеш вибрати щось одне. От. Тіньові сторони, які призвели тебе до цієї ситуації.
Дуже хитро, розумієш? От, типу, як е, хочеться всього і сразу, і дуже так е, ну, необережно все це відбувається. Тобто таке відчуття, що ти м- сама себе хочеш перехитрити. Перед собою або перед кимось хочеш показати, що от, дивись, є там такі-такі ситуації, я все можу, я все контролюю, я е, от захотіла і зробила. Але насправді, насправді тут е, зовсім не так. Здесь, тут більше йде, знаєш, про м, таку слегка пихатість. Да? От про таку злегка пихатість. От людина, яка е, думає, що вона все може, людина, яка не, м, необережно щось робить, да? От просто хочу і роблю. А є ще навколо інші люди, є ще навколо е, інші емоції, є ще навколо е, якісь моменти, коли можна, бачиш, ти просто от косиш. Е, це як називається робити з плеча. Можливо, в тебе і буде якась інформація, а ти просто багато не обдумуєш. А потрібно, знаєш, зосередитись на чомусь одному. От, зосередитись на чомусь одному і е, головою думати. Розумієш? Включити розум зараз. Має бути баланс емоцій і розуму. І не поспішати. Тому що от є такі моменти, да, що ти поспішаєш в своїх рішеннях, інколи щось робиш на емоціях, інколи щось робиш а, таке, а потім думаєш, о Боже, на що я це зробила, як, як це, да, як, як інтересно вийшло. Ну, типу, а чого це так вийшло, а не інакше? А тому, що дуже поспішаєш, тому що, ну, потрібно трошки більше зосереджуватися, бачиш? Трошки більше зосереджуватися. Бо ти про себе просто а, такої думки, що я все знаю, я все зроблю, я можу. От я ризикну і зроблю. А в итоге, от бачиш, драмтеатр. Драмтеатр. Коли оце заламування рук там і так далі і тому подібне. От дивись, як на початку, забагато емоцій, ось вони виходять, да? Забагато різких рухів, потрібно трошки збавити обороти. Трошки збавляємо обороти. Бачиш, яка ситуація? Ось твоя, будь ласка, тіньова сторона. Ну да, ну да. Так, давай подивимось. Питання, яке питання?
Поради. Чи є вихід з ситуації, да? Що треба зробити, щоб вийти з цієї ситуації? Чи є вихід? Поради, чи є вихід? Ой, ну ти себе загнала просто в глухий кут. В пошуках чого, я не знаю. Таке відчуття, що ти дійсно, ну, знаєш, от, а, коли людина по інерції щось робить, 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 зупинитися не може, заганяє себе в глухий кут, а потім від цього ж страждає. Так, що, як з цього вийти? О, бачиш, будь ласка, сама себе підвісила і чекаєш. Чекаєш, що хтось тебе врятує, чекаєш шансу. Так, давай, як з цього вийти? Як з цього вийти? Як з цього вийти? <laughs> Дивись, все набагато простіше, ніж е, здається. По-перше, візьми себе в руки. Е, тут має бути холодний розум, е, <laughs> як то кажуть, гаряче серце. Да? Тобто е, зібратися, видихнути, сказати так, значить, ситуація вже така, як є. Значить, не приймаю, не хочу, е, так більше не буде. Тобто поставити крапку, зрозуміти, що є не так, поставити крапку і е, силою братися. Іти і робити правильно. Але по цій карті треба бути знову ж таки обережним, щоб не напоротися знову от на того, е, на ту баришню, яка нічого навколо не бачить, вона просто робить, їй там щось, якась інформація йде, можливо, ситуація і вирішиться, але вона цього не бачить, тому що вона в процесі. Тобто нічого, крім себе і крім свого процесу, не бачить. Отут треба бути обережним. Контролювати себе, контролювати свої дії обов'язково. Бачити щось зі сторони, да, дивитися знаки, а відкритися. Не казати, що типу, от, я все знаю, ніхто там, ніхто не знає, не зробить краще, ніж я, довіритися не можна, тому що я там е, така-то, така-то. Ні. Прийняти до уваги, я не кажу, що робити, як хтось каже, а прийняти до уваги, можливо, дослухатися, можливо, просто цей час, коли ти будеш когось слухати, якусь пораду, або не будеш перти вперед, да? Можливо, за цей час е, зміниться думка, а можливо, і питання саме по собі вирішиться. Буває і так.
Ти мене почула? Я сподіваюся. <laughs> Ми домовилися без образ, да? Тому що такі питання підіймаються. Інколи потрібно на себе подивитися зі сторони. Інколи потрібно. Все буде добре. Треба себе прийняти будь-яку. Розумієш? Всі люди е, можуть проявлятися як і в гарних, да, таких тонах, як і в поганих. У кожного є всередині і зло, і добро. Але потрібно вміти балансувати. І коли ти собі приймаєш в собі і те, і те, от тоді ти стаєш такою самодостатньою, щасливою, і все в тебе виходить, і все, все, що б ти не вирішила, воно все йде тобі на користь. Ось такий перший варіант. Давай тепер другий роз... подивимось. Можна дивитися два варіанти, да? І я ж кажу, що щось брати з першого варіанту, щось брати з другого, тому що розклади загальні, розклади загальні. Так, другий варіант. Твої тіньові сторони, що привели тебе до цієї ситуації. Ох-ох-ох. Другий варіант. Твої тіньові сторони, що привели до цієї ситуації. Другий варіант. Ну, це страхи. Це страхи. Розумієш? Це невпевненість в собі. Це коли ти наче і хочеш, а позаду тебе, знаєш, сидить якийсь такий маленький, маленьке таке чортенятко і говорить: ні-ні-ні, ну куди ти пішла? Ну що ти поперла? Ну ти подивись на себе. Ну хіба ти зможеш? Ну хіба ти зробиш? Ну хто ти така? Чого ти не йди? Краще так, ніж там щось спробувати зробити. Не потрібно. Сиди, хай хтось інший зробить, це взагалі не твоє і так далі. Оце така тіньова твоя головна, да, проблема, яка заважає тобі, яка призвела до тієї ситуації, що зараз, яка тобі заважає. Да? Це така черта, риса характеру. Що ще? Ну, розумієш, і, можливо, оце через ось цю, е, через цей страх, да, ти відчуваєш себе якоюсь просто не, ну, неумьохой, <laughs> да, якщо так можна сказати. Тобто ти е, думаєш, що ти не зможеш зробити то, не, не зможеш там зробити то. От за що б ти не взялася, в мене ж нічого не вийде. Да? Оце твої страхи, що я ж нічого не вмію, я, я, в мене нічого не вийде. А насправді, розумієш, а насправді потрібно себе приймати. Знову ж таки, бачиш, тут виходить, що є і добро, і зло.
В одній людині. Тому що там е, за, втіх, за тими ляльками, да, можливо, сидить одна людина. І потрібно оцього подружити з собою і сказати так, тихенько, сиди там собі, не давай мені поради. Мені цікаво, я візьму і зроблю. Якщо я не вмію, я візьму і навчуся. Треба бути впевненішою в собі і слухати свою інтуїцію. І знову бачиш, бачиш одні ті самі карти. Тобто я ж і кажу, що можуть доповнювати, та, розклади. <clears throat> Що є боязнь. І через цю боязнь ти закриваєшся від світу, закриваєшся від себе. Ти боїшся, тому що, типу, в мене немає досвіду, я така маленька, ти вдягаєш цю маску, щоб ніхто насправді не здогадався, що де і як. Розумієш? Дуже така, ну, нерешительна баришня, необережна. А потрібно інколи, знаєш, і трохи ризикнути. Взяти на себе цю відповідальність, ризикнути. І повір мені, результат буде. Давай подивимось поради. Зіграй партію. Чому ні? Раптом ти виграєш. Давай, подивимось поради. Як вийти з цієї ситуації? Що зробити? Що зробити? Поради. Як вийти з цієї ситуації? <laughs> Вибери своє. Почни щось робити. <laughs> Навколо безліч варіантів. Щось вибирай. Да? От реально, вибирай щось і починай робити. Не хвилюйся, що в тебе там щось ти не вмієш, або ти там щось не вийде в тебе. Просто почни, вибери щось своє, що тобі до душі. Тут більше про е, свої відчуття до певної там ситуації. Да? Тобто потрібно відчути себе. Які ще поради? А, це про досвід. Це про досвід, знаєш? Про те, що все буде нормально. В тебе є, скажімо так, підлога під ногами, да? Не потрібно хвилюватись, що ти там зайдеш десь не туди, досвід буде, ти нормальна собі жінка. От. І щось таке прийде, бачиш? А ну дивись, давай подивимось, що це таке. Можливо, це якийсь шанс проявити себе, або якась допомога, що це? Ну, робота вийде. Бачиш, от якщо ти е, задумала щось, можливо, ти ну, не можеш е, Набратися, да, сміливості там, на якусь роботу піти, або почати якийсь проєкт, або почати якусь роботу, то ти набирайся сміливості, все буде нормально. Дивись, робота йде, в тебе все виходить, да? І ну, будуть якісь пропозиції, буде якесь вирішення проблеми. От, тому що, але тут потрібно тримати знову ж таки баланс. Тримати баланс, щоб не запрацюватися. Да? От. З вірою в себе все буде добре. Не переживай, вірити в себе потрібно, боятися не потрібно. Які ще поради? Як вийти з цієї ситуації? Да, дивись. От ти собі щось задумала, зібралася з думками і пішла створювати <laughs> світ. Пішла, пішла в мир, да, пішла в світ, пішла в люди. От, і просто йдеш і робиш своє, йдеш і робиш своє діло, скажімо так. Да? Да, це буде не зовсім професійно, можливо, да, спочатку. Але ж всі з чогось починають, слухай, треба перти просто. Взяла і пішла. Без страхів, не боятися зробити свій вибір. Це головне і важливо, от тому що тут по цьому дураку йдуть е, страхи типу з е, оті, які з е, минулого, можливо, там з дитинства якогось, да? Минулого. І ти, і ти знову ж таки, бачиш, боїшся. Але не потрібно, вибір маєш зробити і йти вперед. Бо тут голова, бачиш, тут не емоції, тут голова. Нічого зайвого. Тільки голова і колеса, да, для того, щоб ти просто перла вперед. Ціль свою зробила, вибрала її, страхи відкинула і пішла. Без оцієї драми. Знову ж таки, да? Вимикаємо. Ось такі поради, слухай. Цікаві такі два розклади, бачиш? Ну, я сподіваюся, що тобі допоможе ці розклади. Напиши мені, будь ласка, в коментарях, як вони програлися, що саме програлися. Можливо, є якісь ще теми, які б ти хотіла розкрити. Дуже дякую тобі за перегляд.